Пропонуємо вашій увазі короткий огляд функціоналу кабінету вчителя, який допоможе вам швидко розпочати роботу на платформі «Легкі числа». Щоб увійти до кабінету вчителя, перейдіть у меню «Мій кабінет» та оберіть пункт «Кабінет вчителя». У головному вікні зібрано всі основні інструменти для роботи з учнями, групами та домашніми завданнями. Зверніть увагу, що функціонал кабінету постійно розширюється, тому на момент перегляду цього відео тут може бути доступно ще більше можливостей. Почнемо з розділу «Групи» у верхньому меню. Натисніть кнопку «Створити нову групу». Заповніть поля форми та збережіть зміни. Групу буде створено і вона буде готова до роботи. За потреби ви можете редагувати або видаляти групи, а також прикріплювати до них учнів. Далі перейдемо до розділу «Учні». Натисніть кнопку «Додати нового учня». Вкажіть його e-mail та натисніть «Далі». Після цього заповніть дані учня. Якщо обрати групу, учень буде автоматично прикріплений до неї. Також ви можете увімкнути параметр «Денне обмеження на один ігровий день». У цьому разі завдання наступного дня стануть доступними лише з настанням нової доби. Це унеможливлює проходження всього курсу за один день. Після заповнення всіх полів натисніть «Зберегти». Надалі дані учня можна змінювати, а за потреби відкріпити його від учителя. Тепер перейдемо до розділу «Домашні завдання». Натисніть кнопку «Створити домашнє завдання». Ми рекомендуємо використовувати готові завдання з шаблонів. Це повністю продумана структура навчальних матеріалів, що містить теорію, відеоуроки та щоденні практичні завдання.
Усі шаблони розроблені на основі нашого багаторічного досвіду навчання ментальній арифметиці. За бажанням ви можете створити копію власного завдання або розробити завдання з нуля. Оберіть потрібний шаблон. Збережіть його. Після чого зможете переглянути завдання та за потреби відредагувати його. Домашні завдання можна призначати як групі учнів, так і окремому учню. Для масового призначення перейдіть до потрібної групи, позначте учнів, оберіть домашні завдання зі списку та натисніть кнопку «Призначити ДЗ». Тут же відображається прогрес виконання завдань кожного учня. Щоб відкріпити завдання, позначте учнів і натисніть «Відкріпити ДЗ». Індивідуальне керування завданнями доступно в профілі учня. Перейдіть до розділу «Учні» та натисніть на ім'я потрібного учня.
На сторінці профілю ви зможете відстежувати виконання домашніх завдань, переглядати детальну статистику за днями, призначати нові завдання та змінювати поточний день виконання. Щоб змінити поточний день, оберіть потрібний день зі списку та натисніть кнопку «Змінити поточний день». Тут також можна відкріпити поточне завдання та призначити нове.